У цьому відео ви побачите битву за виживання, зрада друга та гру, у якій переможе найсильніший.
В цій грі по території лабіринту розкидано 9 папірців.
Тосі, Тосі.
Як ви зрозуміли, вас 10. Один з вас не пройде далі. Вам треба знайти свій папірець і знайти вихід. Є два виходи. На кожному з них стоятиме охоронець або я.
Після правил ми почали всі шукати листки. Після того, коли я знайшов листок і показав охраннику, я пройшов першу ігру. Після першої ігри ми поділилися по командах і билися з учасниками до крові.
Хто ладно, він йде в тупік, давайте.
Ні, та ти таки нас не вбивай.
Давайте вбиваємо їх.
Що так лагає, чуваки?
Після тяжкої ночі почалася друга ігра, там де ми поділилися подвоє. Суть цієї ігри – лишитися одним на платформі. Влад скидає Тімурка, а я, не думаючи, починаю бити Ранасада. І я його скидаю і виграю другу ігру. Після другої ігри почалася третя гра «Скляний міст».
Не з них фантомний блок.
Перед фінальною грою нас взяли інтерв'ю, а потім нас провели до фінальної гри. От і почалася фінальна гра, де переможе тільки один.
А, що таке? Що? Ну.
До мене, пане Вікс. Я вас вітаю. Ви переможець. Ось вам ваша нагорода.
Так.
Можете всі забирати. Я не жадний.
Віксі. Чисто зроблений.
Тож, я сподіваюся, вам сподобалось.
На жаль, я не виграв цю гру, але якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити лайк.
Правила і його elimination.
Йой, а ну що ви тут творите в кутку?
Чекай, ні, дивись.
А ну відійдіть звідси, не позорьтесь.
Так аж, може, ти видав на один більше ще?
А на F5 з зіллям невидимості це такий кайф.
Кондор, дивись.
А всі пройшли?
Ну, лишився тут дослідник.